Від чотирнадцятого жовтня в Чернігові у зв'язку з ремонтом асфальтобетонного покриття перекрили рух автотранспорту на кількох ділянках доріг міста. Однією з них є перехрестя проспекту Левка Лук'яненка з проспектом Михайла Грушевського. Перекриття руху тут триватиме орієнтовно до двадцять п'ятого жовтня включно. У зв'язку з цим частина автотранспорту змінила свій напрям руху. Рух тролейбусів за маршрутами номер сім А, номер десять та номер одинадцять повністю призупинено. Натомість додався альтернативний тролейбусний маршрут номер одинадцять А.
Ми ж повинні розуміти, що система транспорту вона єдина, і тобто, якщо ми десь перекрили, то не тільки в цьому локально буде проблематика. Ми ж повинні розуміти, що, наприклад, люди працюють на обласній лікарні, а мешкають на Бобровиці, десятий, зупиняється десятий тролейбусний маршрут у зв'язку з тим, що відсутність водіїв, не можна поставити автобуси, людям прийдеться з пересадками користуватися. Це дуже велике навантаження, тому що через дане перехрестя проходить десять маршрутів. Треба трошки потерпіти.
Проте багато хто з містян після кількох днів перекриття перехрестя не орієнтується, де чекати на потрібний транспорт. Тому ті, хто живе за кілька зупинок, вибирають дійти до пункту призначення пішки.
Надо ехать, а не иначе.
Мне зручно.
Та я взагалі возле радіозаводу живу. Ну мені не сюди, мені от на роботу, допустим, як я доїжджати? Пішки.
Проте таку альтернативу транспорту можуть вибрати не всі.
Ну, звичайно, є складнощі, тому що працюю на обласній лікарні, біля обласної лікарні, то доводиться там об'їжджати якимись шляхами, зазвичай сюди часто їздила. А так, в принципі, ну, завжди можна знайти вихід.
Ну вот сейчас, например, девятый троллейбус, но я не поняла, едет он или нет. Я вчера не ездила, вот это стою, едет или не едет.
Вообще, все помінялося, помінялись названня остановок, ну, вообще незручно, короче.
Да, їдемо в центр спокійно, переходимо тут дорогу, йдемо на Грибоєдова, їдемо собі.
М- мабуть, же ж треба якось по, по окремим ділянкам робити, а так перекрили, із, із Масанів вибратися практично неможливо. От. Ну і тут, от зараз я сюди заїхав, а виїжджати як? Ну, це прийдеться їхати через Доценко, там крутитися.
Тролейбуси не ходять незручно. Треба їхати, а тролейбусом пересідати на маршрутку. Незручно.
Ну нічого, потерпимо. Ну, трошки незручності є, бо якраз собі ремонт, ось бачите, дві мішка штукатурки, машину не знаю, як припаркувати, прийшлося там паркувати і тягнути на візку.
Мішки туди, ну нічого, якщо тут дорога завжди була розбита, хай е, зроблять нормальну дорогу і будемо їздити по нормальній, а потерпіти можна.
Із схемою оновлених маршрутів міського транспорту можна ознайомитися на сторінках міської ради та управління транспорту або ж у додатку «Дозор». Проте вже наявні схеми маршрутів діятимуть до двадцятої нуль нуль вісімнадцятого жовтня. А з восьмої години ранку двадцять першого жовтня ці схеми можуть бути дещо змінені, оскільки з цього дня розпочнеться друга черга ремонту на цій ділянці дороги.